Наприкінці шістдесятих років сюди, у Вижницю, майже опівночі з Чернівців прибував потяг. Молодь їздила ним на виступи місцевого музичного колективу. Музиканти тоді у радянський час грали кавери Армстронга, Бітлз та Ролінг Стоунс. Згодом колектив отримає назву «Смерічка». Місцеві комсомольці називатимуть їх буржуазними бандитами. Але українська пісня залунає на весь Радянський Союз.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Мила моя, люба моя, сонця ясен світ.
Ой, вото, вото, грай, грай, для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй.
Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, грай, музико, грай.
Ей, ви, стожари, мені насняться ваші чари.